Привіт-привіт, шановні, радий всіх бачити. Ну що, я знаю, ви любите таку тему розіграш містичних контосів. Будемо сьогодні це все крутити, там туди-сюди, і сподіваємось, я нарешті дістану свої 100 тисяч голди з цих містичних контосів, за якими я полюю вже не перший рік. Ось така тема. Тому сьогодні буде дуже цікаво, бажаю всім приємного перегляду. І, само собою, хотів би подякувати всім, друзі, спонсорам каналу, тим людям, які не просто підписались на мій YouTube канал, а натисли кнопочку «Спонсорувати». Вона там поряд з кнопкою «Підписатися» є. От, і тим самим підписалися платно на мій канал від 70 до 700 гривень на місяць і допомагають мені створювати такий гарний для вас контент, тому що без цих шановних людей на каналі я навряд чи зміг би собі дозволити знімати для вас ось такі от відкриття. Тому всім дякую, хто вже долучився, а хто бажає долучитися, поряд з кнопкою «Підписатися» і кнопка «Спонсорувати», можете туди натиснути і оформити платну підписку на канал, отримавши собі різноманітні бонуси на каналі і допомогти його розвитку. А ми з вами починаємо безпосередньо крутити ось цю всю історію. Погнали! Погнали. Перший прокрут має 90 тисяч голди, подивимося, ще я піду в мінус чи в плюс. По шансам я подивився, звичайно, більше шансів витягнути містичні контоси першого рівня, там трошки є шансу витягнути другий рівень і містичний сертифікат. Але я думаю, що ми будемо до кінця докручувати, все забирати і, коротше, заберемо всі нагороди, подивимося, що ми реально підемо хоч в якийсь плюс і щось там, ну, круте зафармимо собі. Така сама штука, до речі, з прокрутами. Після 10-го прокрута вже дуже дорого, але я думаю, що ми розкошелимось і все ж таки спробуємо ще раз удачу і виб'ємо, постараємося вибити 100 тисяч голди. Тому що скільки я не пробував, друзі, в мене 100 тисяч голди прям ніяк, ніяк з цих контосів не падають. Одразу те, що випали, одразу те будемо відкривати. Не будемо все збирати, потім йти в ангар. Так, одразу, мені здається, що так буде цікавіше. Так, талісман. О, контейнер другого рівня одразу по талісманам нам випав. Тут наче максималка 150 тисяч голди з цього контейнера. А ну. Один день преміум аккаунта. Як так-то? Щось поки не дуже. Поки не дуже прикольно. 330 голди прокрут. Дивимось. Ну, це таке, знаєте, містичні контоси, це таке, ти можеш їх відкривати пачками, сотні можеш відкривати, і тобі нічого класно не випаде. А потім ти один відкриваєш, тобі звідти там 100, там, чи 150, чи там 300 тисяч голди впало, і ти окупив всі ті сотні контосів, які ти відкривав до того. Розумієте, така тема. 200 голди. Ну, це щось краще, звичайно, але ми не за цим сюди прийшли. Ми прийшли сюди за головною нагородою містичних контосів. Нам не підходить таке. 360. 360 пішли. Мені навіть танки сильно не потрібні, тому що танки в мене досить багато танків є. Я тут чисто хочу популювати конкретно за золотом. Навряд чи мені випаде той танк, якого в мене нема. Скоріше за все, випаде якась повторка і компенсація в сріблі, тому, ну, коротше, я не дуже сильно з цього питання переживаю. Так, щось нічого нормального. Наступний давайте контосик. Що в нас тут?
Оп, 100 голди. Ні, ну поки дуже сумно йде, друзі. Поки дуже сумно йде. А отак, от, що всередині? От, від 100 до 100 тисяч голди. Ну, мені, звичайно, 100 випало. Тут ніхто не сумнівається. Ну, от хоч якісь 5 тисяч дай мені. От там 0,15 шанс, хоча б 5 тисяч. Я вже буду дуже не проти. 390 наступний прокрут. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, знов першого рівня і знов один контосик. Щось не щастить. Поки капітально не щастить. По мінімалки просто падає. По-перше, мінімальна кількість контосів падає в розіграші, а по-друге, падає і в самих контейнерах теж мінімалка. ВГ, ну візьміть, підкрутіть трошечки, підкрутіть. Люди ж побачать, що щось випадає і може самі куплять. В ваших же інтересах мені підкрутить. Ну що ж це таке робиться, блін? Ой, думав, створю канал, буде в мене великий канал, розробники мені будуть підкручувати, я буду все вибивати. В результаті сижу, блін, на 300-тисячному каналі і лутаю, блін, по 50 тисяч срібла. Ну це що, серйозно? Я вважаю, що це абсолютно не серйозно. Дивимось, що тут у нас по шансам. Ну, шанси такі слабенькі, які були, такі залишились, насправді. Нічого сильно не помінялось тут. Давай. Якісь 5, отих 5 мені випаде, 5 контосів. Або 2 другого рівня. Ні, один і першого рівня. Ну, я саме таке зараз, саме галіме виб'ю, а потім вже почну вибивати щось нормально. Ну, типу, вже бо не буде вже шансу на те, що випаде щось галіме. Ні, взагалі якась, ну, шняга падає максимально. Щось я відчуваю себе поки заскамленим. Скільки це разів я вже покрутив? Ага, вже 6 разів покрутив. Мінус 2000 голди, поки нічого не отримав. <laughs> Якось так. Виходить антиреклама контосом. Зараз один знову випаде, дивіться. Знову один випав. Та ти що, яка імба. За 600 голди купив один містичний контос, якому мені випало 4000 вільного досвіду. Ура! Ні, насправді, якби я був новачком, мені під 4000 вільного досвіду я б теж був радий. Якийсь би там модуль відкрив і нормально. Але, блін, ми сюди прийшли за іншим. Ми прийшли за контентом, за жестяком, щоб вибити звідси нарешті 100 тисяч голди. Я ще з 21 року, здається. В кінці 21 року оці містичні контоси з'явилися. Я ще з того часу намагаюся з них вибити 100 тисяч голди, розумієте? Ну, 100 голди. Ну, мене не чують, бачите, вони чують, я кажу, хочу 100 тисяч голди, вони чують тільки першу частину цього мого речення, мого бажання, скажімо так, а другу частину не чують. <laughs> І постійно дають мені 100 голди. Так, поки, друзі, мінус 3000 голди, і все поки що сумно. 777, 777 наступний прокрут, а ну, може пощастить, знов один. Та йоптіль-моптіль, ну як так-то? Як так-то, давай. Що в нас?
4000 вільного досвіду, клас, те, що я хотів. Цей. Ну все, ми вже саме таке саме ущербне вибили, да? Тут вже саме ущербного немає. Все, тут вже 2, 3, 4, 5 і оці. Ну, вже буде хоч щось зараз краще падати, але тут і прокрут тепер коштує 990 голди, якщо що. Там коштувало пару соточок, а тут вже прям капітально. А, ну мені ще ні одного містичного сертифікату не впало навіть. Ну да. Взагалі не фартовий. Все, вибив по одному. Все по одному вибив контосу. Зараз ми все будемо вибивати по два. Дивіться план. Зараз все по два будемо вибивати. Потім по 3, потім по 4, по 5, а потім вже будемо до головних нагород йти. <laughs> Якось так. Так, немає. Давайте ще разочок. Давайте ще разочок. Де ж, в якому ж це конкретно коробочці ховаються мої 100 тисяч голди? От я не знаю. От я чекаю, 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 чекаю. 1100 золота. Поки, друзі, я в тотальному мінусі. Поки я мінус 6 тисяч голди. В мене було 90, зараз в мене 84. О, це навіть, ну, тут шанс був маленький, ж таке випаде. А ну. Звідси може випасти ще аватар анімований, який теж можна міняти, здається, на 50 тисяч голди. І може фон профілю випасти. А, ні, аватар, здається, на 10 тисяч голди, фон профілю на 50. Ну, щось таке. 200 голди ні про що. Давай. Випаде щось класне, давай. Один день преміум аккаунту. Це щось другого рівня контосів, розумієте? Взагалі, я вважаю, трошки розробникам треба перебалансити систему цих містичних контосів. В другі рівні поставити. От хто погоджується, напишіть в коментарях, що ви з цим погоджуєтесь. От, цікаво, чи є в мене однодумці. Що мінімальний поріг нагород в контейнері другого рівня треба поставити більше. Як там 100 голди, наприклад, в контейнері першого рівня, в контейнері другого рівня там ще чи 200 голди, чи що, ні, так само 100 голди, бачите? Тобто поставити тут мінімалку 500 голди, там чи 1000 голди, розумієте? Тут, ну, наприклад, так само інші мінімалки. Щоб тобі могло випасти хоча б, ну, щоб ти, як тобі мінімалка падає в черговий раз, щоб ти не так сильно засмучувався, бо ти старався, вибивав той другий рівень, чи по талісманам його отримав, там, чи купував, і тобі випадає ці нещасні 100 голди чи 200, і тобі хочеться плакати. Так, 5 контосів, поїхали. 5 контосиків. Навіть не по 2 все вибив, навіть ми одразу на 5 перескочили. Ні, взагалі не щастить. Максимально не щастить. Ну давай. Ну давай, ну які 4 тисячі, ну ні. Давай щось дійсно хороше. Давай вже якісь 5 тисяч голди сипани. Та. Таке прокляття, я не знаю. Вам теж з цієї рулетки нічого не випадало? Все тільки я такий везучий. А, я так щось понадіявся. Ну тут 14 днів прайма, типу, непогано, але не те, за чим ми прийшли. 2000 вільного досвіду. Другий контейнер, другого рівня контейнер. 2000 вільного досвіду. <laughs> Їж не обляпайся. Так, далі ще тут ще десь є. Давай ще один. Це вже чи останній, чи передостанній з цих.
Так, немає один день преміум аккаунта. Немає. На жаль. На жаль. А, ми тут може. А ні, ми не доб'ємо, певно. Ні, ми ще один не доб'ємо. Я думав, може ми ще один, типу, доб'ємо другого рівня, і тоді нам би дали ще й третього рівня зверху контос. Ну ладно, другий рівень. Давай, ну не мінімалку. Ну давай, 150 тисяч. 150, сюди. Ні, ну це взагалі якийсь скам, мені нічого не впало. Я відчуваю себе просто тотально заскамленим зараз. Мінус 9 тисяч голди вже. Ну вже докручуємо, я вже почав знімати відео, вже докручуємо до кінця, що вже ж не будемо зупинятися на півдороги. Але, друзі, <laughs> щось воно виглядає паршиво. Ні одного містичного сертифікату не впало. Золота там 100-200 максимум падало, більше нічого не падало. Щось взагалі, щось дуже сумно. Я розумів, що може бути погано, <laughs> але не думав, що настільки погано може бути. 200 голди, та, щоб ти був здоровий. Хто розробляв ці контейнери, хто тут прописував ці шанси. От, хай в тебе все добре в житті складеться. 3500 голди. Просто зараз 3500 голди віддам за 4 контоса, дивіться, скріньте. 3500 голди за 4 контоса. Як боляче, як боляче цю кнопку натискати, я не знаю. Ви прям, мені здається, навіть через екран відчуваєте мою біль. 100 голди. Ой, боже мій, 100 голди. Мені краще якісь біткоїни купувати, я, бачите, щось тільки в мінус йду на інвестиціях. Хотів інвестувати свою десяточку голди, вибити соточку. І <laughs> то я зараз без десяточки залишусь. Навіть не знаю, що сказати, реально. Боже, це просто тотальний скам. Це просто тотальний скам, реально. 500 тисяч срібла дало, ну, типу, це як не мінімалка 500 тисяч срібла. О, це половина. Ну так мені 50 тисяч голди краще б насипали. Половину від цього призани від цього. Трендець. І 2000 голди містичний сертифікат. Скільки я тут? Я не знаю, тут дофіга було цих контосів. І мені ні один містичний сертифікат не впав, там 5% шанс. А в тих, що другого рівня, то наче більше шанс навіть. Ой. Ну тут мені навряд чи випаде те, чого в мене нема. У мене дуже багато танків є, тому я ж кажу, я за танками не полював, я полював за золотом. Як тут подивитися? А, тут не показує. Ну, коротше, ладно. П'ятий рівень впаде. Зараз. Буде смішно взагалі. <laughs> А що компенсація? Що компенсація? А, у мене її не було десь, я не знаю. А як в мене її не було? У мене ж. А, я її, може, колись продав. Може, ну, коротше, пацани. План який: я за 17 тисяч голди купив гаргулю. Гаргулію 5 рівня <laughs> я купив за 17 тисяч голди. Так, чекайте, чекайте, зараз я знайду. Блін, тут в мене не видно нормально зараз. Чекайте, секунда. <laughs> Це взагалі угар якийсь. Так, гаргулія, гаргулія, от. Друзі, 17 тисяч голди, як вам? Що ви можете сказати з цього питання? Я думаю, це шикарна купівля. От просто, просто імба. От. Ні, я не знаю. <laughs> Я не знаю, що сказати. Я не буду нічого казати. Прокоментуйте самі цей відос. <laughs> Я думаю, ви краще опишете мої зараз емоції. Все, дякую, що дивились. О, дякую вам за лайки. Багато лайків треба протиснути, щоб я не сильно засмучувався за свої 17 тисяч голди. О, дякую вам за підписки на канал, за коментарі. Окрема подяка всім новим і старим спонсорам каналу, от, завдяки яким таким відкриття і виходять. Всіх обіймаю, пішов я плакати. Побачимося з вами в наступному відосі. Давайте, пока-пока.